Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благодатний день, субота. Живемо, радіємо, практикуємо, довіряємо Богу, довіряємо нашому ангелу різну працю, довіряємо, звісно, основний шлях нас до неба, основна наша мета – дійти до неба, основна наша мрія – жити з Богом, жити в призначенні Бога. Ну, а якщо когось це не основна мрія, то ви <laughs> помилилися, може, каналом, бо ми йдемо і мандруємо до неба тут. І почнемо сьогодні з посилання Богородиці. 25 вересня 2001 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви, особливо тепер, коли сатана хоче війни і ненависті. Я вас знову закликаю, дітоньки, моліться та постіть, щоб Бог дав вам мир, свідчіть про мир кожному серцю і будьте носіями миру в цьому немирному світі. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. А ви не бійтеся, бо хто молиться, не боїться зла й не має ненависті в серці. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо чудове посилання. Хто не постив вчора, то хто забув, так случайно, ну випадково забув. Ну, а ввечері згадав, що це сьогодні п'ятниця і не попостив, то можна сьогодні постити, не бійтеся. В суботу можна постити замість п'ятниці, наприклад, і нічого з вами не трапиться такого жахливого. Також запрошуйте ангела свого охоронця завжди на ці всякі духовні вправи, духовні свої звершення, свої плани духовні, свій розвиток духовний. Запитайте в янгола, як його звати. Це дуже так важливо. Мені так кохана підказала, запитай, як його звати. І я запитав, і мого янгола звати Сізар. Таке цікаве ім'я, незвичне, але з ним почав комунікувати і запрошувати в різні справи, навіть на уроки англійського, щоб він мені допомагав домашню роботу робити. І різні такі речі в мілочах. Можете запрошувати на кухню, на свої навіть відносини з дітьми, з чоловіком, з жінкою. Не знаю, він завжди хоче допомагати. Особливо запрошувати на літургію, щоб він допомагав переживати літургію більш духовно, в повноті, як Катаріна Рівас каже в кіно, яке тут є на нашому каналі. Я його передивляюсь раз в тиждень, бо хочу максимально переживати месу. І в середу або п'ятницю завжди собі беру такий практику зміна контенту, я вже розповідав про неї, і християнський контент, і завжди під сніданок або обід ставлю собі Катерину Рівас, а буває, що в сніданок почну, а в обід закінчу дивитися це кіно. Тобто в 2-3 фрагменти а за день по 10 хвилин можна передивлюватись і більше запам'ятовувати, як бути на месі присутнім фізично, духовно і душевно. Всім серцем присутнім бути, переживати. Марія нам каже сьогодні: я знову тебе закликаю, дитинко, молись та пости, щоб Бог дав тобі мир. Та це я до себе так кажу, не до тебе, а до себе. Ну, Марія каже так мені, бо завжди так причитують до себе це посилання. Не так, бо так можна огульно, діти вам там, всі ви там, а і так всяк. Треба за себе відповідати. Особливо навчитися відповідати за себе. За себе це є важливо відповідати. І до себе приймати кожне послання. Свідчи про мир кожному серцю і будь носієм миру в цьому немирному світі. Марія каже сьогодні. Я з тобою і заступаюся перед Богом за кожного з вас. За кожного, за тебе заступаюся. А ти не бійся, бо хто молиться, не боїться зла і не має ненависті в серці. Чудово. Чудово. Бачимо, що молитва робить нас сміливими, робить нас іншими, робить нас відважними. Відважними і спраглими, спраглими справедливості, спраглими Бога, спраглими Бога. Істинне щастя – це перебувати з Богом, пізнати Бога. І сьогодні молимось. Молимось. Не забуваємо про пустиню. Хто не був вчора на пустині, також субота, найкращий день, є вихідний для пустині, для спілкування з Богом, перебування з Богом. Дуже важливо бути з Богом. Зараз тут в Меджугорі пів України, <laughs> то я трошки тут на підхваті, то фотографую, то там підзнімаю відео. Але тішуся тим, що є багато українців, багато людей приїжджають, моляться і знаходять тут те, за чим приїжджали. Але Меджугор'я це не місце, це є стан душі. І цей стан можна в свою сім'ю привести, в своє серце, оселити Марію з Ісусом в своєму серці і жити цими посиланнями в будь-якому куточку світу і мати такий же самий мир, як тут в Меджугорі. Тож благословляю вас на мир, на радість, на благодать в ваших серцях, в ваших домівках, сім'ях і в цілій країні. Будьте благословені. Па-па.